Всім привіт! Сьогодні черговий огляд блока живлення із О Л Х. На огляді у нас блок живлення від T P-Link із заявленими характеристиками п'ять вольт нуль цілих шість десятих ампера. Зроблено в Китаї, розпіновка плюс всередині, мінус назовні. На вигляд блок живлення видно, що вживаний, ну є тут деякі забруднення, але суттєвих пошкоджень самого корпусу немає. Цей блок живлення, як ви розумієте, T P-Link, скоріше за все, був використаний в якійсь техніці типу роутери там і так далі. Сам штекер має дещо нестандартний формат. Не знаю, у мене таких роутерів нема, може кому таке треба. Блок живлення має штекер три і п'ять міліметра ззовні і один і сім міліметра всередині. Ну, доволі таки специфічний штекер. Щось схоже, щось схоже на зарядку до старої Nokia. Довжина дроту складає сто сорок шість сантиметрів. Дріт має маркування двадцять чотири А В Г, вісімдесят градусів, триста вольт. Саме цікаве в цьому блокові живлення – це його ціна. Коштує він всього-навсього п'ятнадцять гривень за штуку. Ну, навіть морозива не купиш за такі гроші. Посилання на продавця цих блоків живлення буде в описі під відео, а також на попередні мої огляди інших блоків живлення з О Л Х. Без навантаження блок живлення видає чотири цілих дев'яносто одну соту вольта. Доведеться трохи завандалити і обрізати дріт, тому що якимось чином підключити його я не знаю як. Дроти мідь всередині, нічим не покрита. Дріт із полоскою – це плюс, якщо кому треба. Вага блока живлення складає шістдесят грам. Розміри блока живлення в корпусі п'ятдесят вісім на сорок і на двадцять шість. Перевіримо наш блок живлення на пульсації. Без навантаження маємо пульсації двісті шістдесят три мілівольта, без навантаження напруга чотири дев'яносто шість вольт. Пробуємо навантажити. Свої нуль шість ампера тримає, присадка при цьому до чотири вісімдесят сім вольта. Пробую навантажувати більше. Більш-менш тримає навантаження до нуль цілих вісім десятих ампера. Ось. При цьому просадка до чотири п'ятдесят три вольта. Під навантаженням пульсації тридцять цілих шість десятих мілівольта. Дивно, без навантаження пульсації більші. Ну, якось так. Якщо перевантажити, то блок живлення йде в захист. Ось падає напруга до одного вольта. І більше своїх заявлених, і більше того, що він може, він не видає. Ну що, глянемо, що всередині блока живлення за п'ятнадцять гривень.
Із цікавого відразу, що знайшов. В корпусі отам он внизу, я не знаю, може це чи клей, але не схоже. Таке відчуття, що грівся трансформатор, чи хто знає, що воно було. І пластик трошки так попупирився. І пластик трошки підвздувся зсередини. Ну, але то на швидкість не впливає. Лицьова сторона плати. Що ми тут бачимо? Бачимо запобіжник, діодний міст, вхідні конденсатори, трансформатор в порівнянні ось з моїм пальцем такого розміру. Ну і на виході о, дросель і два конденсатора. Зворотня сторона плати виглядає таким от наступним чином. Це зворотня сторона плати. Ну, в принципі, що стосується пайки, компонентів і так далі, то тут все добре. Невідмитого флюсу немає, кратерів в пайці немає, припій блистить. Зніму максимально близько, може кому стане в нагоді. Хоча, якщо чесно, ремонтувати блок живлення за п'ятнадцять гривень я б, мабуть, і не став. Заміряємо розміри плати без корпусу. п'ятдесят один на тридцять чотири на сімнадцять.